Всім привіт! З вами Дміченко, і сьогоднішнє відео хочу присвятити Q R-кодам до гри Hay Day. В цьому відео зібрав всі діючі Q R-коди. І так, починаємо. Наш перший Q R-код ми відскановуємо і отримуємо наші нагороди. Так само ми робимо з усіма Q R-кодами. Також не забуваємо ставити лайки під відео і залишіть, будь ласка, будь-який коментар. Також в описанні під відео є ссылка на телеграм-групу, всіх туди вас запрошую. Всім дякую за перегляд.